Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Неможливо не задокументувати даний етап овочів. Нагадаю, ви на каналі Овочевих рослин. Багато е, у мене глядачів моїх, е, це тобто суто гості. Я час від часу дивлюсь статистику, е, такий невеличкий вступ. І там у мене, мабуть, дев'яносто сім відсотків це гості. Е, Прохання по бажанню, якщо вам цікавий контент, підписуйтесь, і будемо, нагадаю, що канал Овочеві рослини в домашніх умовах. В міру можливого саджаю те, що можу, вирощую розсада, догляд за рослиною, шкідники, обробка, збір врожаю. Ну, по можливості все те, що цікаве, актуальне, на те показую. От сьогодні на часі, як то говориться, цвіт квасолі. Квасоля середній сорт, файний ясь. Огляд був на неї, переходьте, хто гість, хто підписник, той знає. Переходьте на канал, дивіться, яка вона була до. Тепер період цвітіння, буде, можливо, період формування стрючків, буде також огляд на врожай, тобто збір врожаю обов'язково буде огляд. От хто пам'ятає, перше включення можете подивитись, це, це така нібито доповнення, друга частина, значить. Справа в чому, що от закінчився у мене шпагат, тобто мотузки ці, які я нав'язую на кілочки, бо е, ну, потрібна опора для квасолі, так як і для гороху, ну і взагалі. В мене в домашніх умовах є час, тобто небагато саджаю, то я роблю опору, так врожай більш якісний буде. Не буде пропадати зерно, не буде гнисти, якщо воно ну, не буде на землі лежати. І потім у мене не вистачило матеріалів, значить я взяв підручні, ті, які були в домашніх умовах, набив багато кілочків, так як кілочків вистачає, щоб не докуповувати знову ж таки от такий шпагат. Я став використовувати там е, взагалі все, все, що малось у мене в асортименті, тобто, ну, самі розумієте, там деякі дроти, які не потрібні, все це потім, звісно, що ну, зніметься після збору врожаю. Але це не так критично. Для рослини головне, щоб була опора. Тобто, плюс до всього я додав, е, тут всередині ви бачите, кілочків немає, а на другій діляночці, ну, тобто та сама діляночка, друга частина її, я додав кілочки. І деяка квасолька Е, також сподобалось їй це, вона почала плестися, і я думаю, це чудово, значить. Хоча в ідеалі було б чудово б, е, понатягувати так впоперек, е, са-, самі мотузочки, тобто, щоб вона по ній плелась, і там поплелась, і так далі. Ну, в принципі, маю те, що маю, буду розвиватись в даній тематиці, тому що, як я раніше наголошував у своїх відео, е, хочеться, е, зібрати врожай якісний, не те, що там максимально, чи що, як Бог дасть, так і буде, але все рівно хотілося б, ну, самі розумієте, е, з мінімальними, тобто, вкладеннями по фінансах, ну, хоча б щось зібрати, так, хоча б для себе мається на увазі. Бо якщо затрачати, е, великі кошти, як, які не завжди є, е, то, в принципі, мабуть, легше чи купити його, ну, чи я не знаю, а, а в інакшому випадку, ну, немає сенсу, тобто, переплачувати. За того робиться в домашніх умовах, звісно, що все воно не ідеально, я думаю, ви зрозумієте, в тисячів людей е, дома також трапляються такі проблеми, тобто це нічого такого. Плюс е, на своєму каналі я не соромлюсь обговорювати, тобто, недоліки і неудачі. Деякі відео навіть присвячуються цьому, наприклад, там, е, як у мене було відео, які доволі чудово зайшли, тобто, е, е, наприклад, знову ж таки, е, невдала посадка перцю під розсаду, ну і так далі, ви самі розумієте. Людям це цікаво, що я хочу сказати. Не тільки позитивний контент цікавий, огляд на чудові врожаї, ще цікавить, е, <laughs> невдачі, тобто, щоб люди могли зрозуміти для себе, зробити висновки, чи потрібно їм це, щоб, як то говориться, не наступати на ті ж, на одні і ті ж самі граблі. А я дякую за увагу. Ви були на каналі Овочевих Рослин. Побачимось в наступних відео.